Причиною катастрофи лайнера «Когалимавіа» в Єгипті став теракт, вважають у Еф Ес Бе Росії. За інформацією спецслужби, на літаку спрацював саморобний вибуховий пристрій потужністю до півтора кілограма в тротиловому еквіваленті. Через катастрофу тридцять першого жовтня загинуло двісті двадцять чотири людини. Міністр оборони Франції Жан-Ів Ле Дріан звернувся по військову допомогу до країн Є С. Це необхідно для боротьби проти угрупування «Ісламська держава» в Іраку та Сирії. У ніч на вівторок Франція знову завдала авіаударів по позиціях терористів на півночі Сирії. Україна розпочинає застосовувати санкції щодо компаній та осіб, причетних до анексії Криму та військових дій на Донбасі. Банки мусять виявити їхні рахунки і блокувати всі фінансові операції. До чорного списку Ради нацбезпеки та оборони країни включили понад триста вісімдесят чоловік і сто підприємств. Борису Нємцову посмертно присудили премію в галузі прав людини імені Сергія Магнітського. Нагороду за внесок у розвиток демократії в Росії вручив у Лондоні доньці вбитого опозиціонера Жанні Нємцовій Михайло Ходорковський. Нині Жанна Нємцова працює репортером Deutsche Welle. Уряд в Афінах оголосив про досягнення домовленості з міжнародними кредиторами щодо пакету реформ. Греція отримає новий транш кредиту в розмірі двох мільярдів євро, а також десять мільярдів євро на рекапіталізацію банків. Журнал «Charlie Hebdo» надрукував карикатуру, присвячену терактам у Парижі. На малюнках зображено привидів у беретах із багетами та підписом «Французи повертаються до нормального життя».